Усе життя людина перебуває в стані вибору. Ми обираємо друзів, коханих, професію, роботу. Ми обираємо людей, що вирішують долю нашої держави. Майже повсякчас буває так. Кандидати пропонують нам свої гасла, говорять про цілі та задачі і, звичайно, обіцяють, обіцяють, обіцяють. І ми, звичайно, віримо. Але слова тих, хто приходить до влади, розходяться з ділом. Це і є найголовніша причина кризи – економічної, політичної, соціальної. Люди втомилися від брехні. Сподівання, покладені ними на владу, ніколи не здійснюються. Автори цього фільму вирішили поставитися до питання по-іншому. Ми намагалися докорінно змінити модель вибору. Ми познайомимося з людиною, а не з видуманим рекламним текстом. Дослідимо її життєвий шлях, довідуємося про те, за якими принципами вона живе. А вибір робитимете ви самі. Людина – це не те, ким вона є, яку обіймає посаду, як вдягається і про що говорить. Людина є те, що вона залишає у серцях і душах інших людей.
Тут я і народився в цій, в цім домі, де сьогодні я прийшов з такою самою внучкою, як у всіх дітей завжди з того гнізда, звідки ти появився, завжди все цікаве. І дитинство, і, і друзі, і родичі.
Батьківська домівка – святе місце, що надає сили на перші кроки та перші слова. У ній кожна людина назавжди залишає часточку своєї душі. Свої перші враження наш герой отримав на селі. Перші кроки босими ногами, перші весняні ковтки повітря, перші почуття.
Взагалі красиво, село є село. І в селі, мені здається, що не знаю, що почали з села люди е, забиратися. Взагалі в селі саме прекрасніше річка, ліс, природа, пиль, де босими бігали, корови пасли. І таке далі. Я думаю, це в кожного дитині, хто з села вийшов.
На стінах ікони, на столі скатертина, а в душі спогади. Тут пройшли перші роки життя. Дім не продали, він як реліквія для онуків та правнуків. Це гніздечко, де я народився на світ, каже Зіновій Васильович. Тут жила дружна родина, що з часом збільшувалася.
У ті роки дитинство було не дуже безтурботне, згадує наш герой.
Шаліть, гулять такого, в той час такого не було. Навіть і, і в думках не було, що таке шаліть, що таке гулять, бо все було строго наказано родителями. То есть, то есть в дитинстві навіть не уявляю собі там папіросу взяти в руки, чи щось таке друге, без батьківського дозволу, і за, за калітку не виходив.
Жорстке виховання, цілеспрямований характер, любов до праці – усе це супроводжує Зіновія Холоднюка і до сьогодні. Таким він був завжди. Для однокласників – приклад, для вчителів – гордість, для батьків – радість.
Характер був такий, та непоганий. Що робили разом, до школи разом ходили. Чого хотів, того добився.
У шкільні роки в сільського хлопчика було мало дозвілля та багато роботи. Вже тоді Зиновій – надійний помічник для батьків. Головним завданням було підіймати повоєнне господарство, сумлінно обробляти землю, жити і працювати, відновлюючи зруйновану батьківщину. Допомога потрібна була від усіх, незалежно від віку, особливо на селі. Підростали молодші брати та сестри. Зиновій рано став дорослим. Прийняв на юнацькі плечі важкий тягар чоловічої праці.
С детства я работал и в школу ходил, ходил на тік вигружати машини зерном. То есть такі були заводи комбікормові, такі фураж переробляли на муку. Тобто я малий був, я вспівав в школу ходити, я вспівав йти працювати, я співав теж, я дуже любив працювати, я крилики держав. Взагалі любив я то все дуже.
Міцна сім'я – гарантія успіху й добробуту. Основа сім'ї – любов. Тільки вона спроможна принести в дар нащадків. Повага, взаєморозуміння та піклування – основа, що на ній може створюватися справжня міцна родина. Кажуть, якщо хочеш пізнати чоловіка, подивися на його родину. Велика щаслива родина – найголовніший доказ успіху її голови.
Моя супруга, жінка Леся, дочка Надя, невістка Іра, зять Олег, Настуся внучка і син Василь. Оце моя сім'я така на сьогоднішній день.
А це заступник буде діда.
У колі рідних та близьких відчувається сімейне тепло. Можна подумати про найсвятіше, поговорити по душах, побавитися із онуками, відчути запах весни та різнобарв'я квітів.
Для сім'я для мене це все на світі разом взяти. Це все. Заради ми цього живемо, це саме наше багатство. Уха, ніякі гроші не замінять, ніякі, ніщо не замінить це, для чого ми сьогодні з вами живемо, воюємо за це, добиваємося правди, дорогу їм хочемо прокласти таку, щоб вони не знали нашої, яку ціну нам вдається це все для них, раді них зробити.
З майбутньою дружиною познайомився на весіллі у друзів і одразу вирішив підкорити дівоче серце. Почалися зустрічі, побачення. Молодий, цілеспрямований, він одразу ж сподобався дівчині.
Він ще тоді з молодості він е, вже показував такий свій настойчивий характер, самовпевнений такий був. Всього, все, що він говорив, він е, добивався своїх цілей.
Мрії збулися, плани здійснилися. Велика дружна родина оточує дбайливого батька і вже діда. Дім, квітучий сад, діти, онуки і, на щастя, батьки. Люди, що передали синові віру, надію, любов, повагу до старших, прагнення до роботи й справедливості. Зиновій Васильович в батьківській хаті буває нечасто, робота займає багато часу, але зустрічі ці завжди теплі та душевні.
Ну, добивався він цілі завжди. І такий був дуже хороший. Всі його любили. В армії служив у вісімдесят другому році, сержантом був, похвальні приходили з армії.
Батьки згадують, що син завжди допомагав не тільки їм по господарству, але й усім, хто потребував допомоги. Із дитинства був хазяїном, якому довіряли серйозні завдання і справи. Хлопець відповідально справлявся із ними.
Щоб всі люди такі діти мали, як ми маємо.
За нами стоять, допомагають нам, що ми.
Капличку положили. Ви не фотографували? Ще від віків ніхто не чув, щоб каплички положили, а вони положили, такі молоді.
Віра в Бога дає людині можливість винайти спокій та надію, очистити душу від тяжких думок. Бог є любов, і людина, що живе з Богом, несе в собі цю любов через все життя. Так повелося на Україні. З дитинства приводять батьки своє дитя до церкви, стоять на службі, моляться.
Майже у кожному селі є каплички. Люди зупиняються попросити Божу Матір про добро, здоров'я, щастя на рідній землі. Ці святі куточки приносять душевний спокій, вселяють віру, наділяють силою та благословляють на добру дорогу.
І я це рішив, забравшись з села, пішов по дорозі по ступеньках вище, шукати істини в дальнішому світі чи, чи в дальнішій своїй перспективі для щось винайдення нового, рівноправія. І таку згадку залишивши про себе, про, про своє село, яке я дійсно його люблю і сьогодні, хоча воно вже не то, яке було колись. І я з братом рідним збудував цю капличку, просто щоб люди другий раз, молодь, знала, що є Бог на світі, що треба бути справедливим, вірним, не обманювати, правду говорити.
Капличка не єдина добра справа у славу Божу. Примхою долі наш герой зблизився із ще однією церковкою вже в Хмельницькій області.
Дозвольте мені від імені парафіян Української православної церкви села Іваховець поздоровити вас за вашу сумлінну працю, що ви нам так багато допомогли у будові церкви.
Коли Зиновій Васильович вирушив на підвищення до Києва, часто доводилося їздити додому на батьківщину через село Івахшиці. Тоді він і побачив, що в тяжкий для держави час люди будують нову церкву.
В течение півгода я так їздив, бачивши, що люди строють, але в медленнім таким е, строїтельству. Я зупинився, знайшов священника, касіра і вирішив жертвувати, допомагати ускоренню церкви, що в селі строїться, що я радий за таких людей, що, що вони нині в селі і молодь привлікають. Ведь же Бог – це святе, це, це якщо б люди вірили в Бога і в заповіді Божі, я думаю, сьогодні і на селі не було б ніяких проблем.
Будується церква Пресвятої Богородиці Успіння Божої Матері ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Поки був колгосп, була можливість звести храм. Потім все зруйнувалося, і на будівництво церкви селяни втратили надію. Але світ не без добрих людей. Бог привів Зиновія Холоднюка у цей куточок.
Зіновію Васильовичу йому дуже велике дякуємо, що він є така людина ще в нас на Україні, бо якби в нас на Україні були такі люди, як він, то, напевно, у нас би не було тих таких передриг від партій до партій, би всі були менше виборів, більше любові. Бо що в нас є в релігії? Віра, надія і любов – це повинна йти поруч з людиною.
Про таку благодать люди й мріяти не могли. Нема нікому діла до болю селянського. До кого йти? Кого благати? Не кожен зрозуміє, що церква необхідна віруючим людям. Тепер і будівництво прискорилося, і дзвони в храмі з'явилися.
Він сюди їздить через наше село, дивиться, що робота не йде, знаєте. Він вступає до нас і каже, в чому діло, що я, каже, бачу, що ви строїте, все. Фінансів немає, що я вам допоможу. І він нам допомагає до цієї пори. Таких людей дуже мало. От скільки є, ми бачимо, бо є, ну, село таке, що ви бачите, що люди приїжджають всякі, але таких мало є, як Зіновій Васильович.
Тільки та людина, що самостійно пройшла усі ступені життя від низу до верху, що побувала на місці і підлеглого, і керівника, спроможна зрозуміти, що саме потрібно людям. Тяжке сьогодні життя у місті, а в селі ще тяжче. Багато сільськогосподарчих підприємств давно стоять, земля покинута на призволяще. Люди все частіше зриваються з місць у пошуках кращої долі. Залишаються в основному старі. Молодь їде отримувати освіту в місто і там стикається з проблемами житла, працевлаштування і таке інше. Особисто сприймаючи болючі проблеми сучасного українського села, Зиновій Васильович Холоднюк у дві тисячі шостому році вступив до лав селянської партії, єдиної політичної сили, у якій бачив себе. Відразу ж став одним з найактивніших її діячів. Багато їздив країною, опікувався партією, все, що міг, робив на благо селян. Обіймаючи посаду заступника генерального директора Державного управління справами президента України, вирішував велику кількість питань. Переконався, що більше ніж три роки партійна робота ведеться недолуго через невдалих керівників. На з'їзді однопартійці приймають рішення. Пора підіймати партію. Могутня сила повинна працювати на благо людей. А для цього, як відомо, потрібен хороший керманич, працьовита і цілеспрямована натура.
Згадували про всіх людей, які могли б от, е, Очолити селянську партію. І прийшли до думки, що є Зіновій Васильович Холоднюк, уродженець із Тернопільщини. Однак він сьогодні працює у високих верхах нашої держави, і головне то те, що він є активним від природи. От, і е, цілеспрямований в тому, щоб забезпечити всі доручені йому ділянки роботи. Ми хотіли б, щоб ви дав згоду, а ми підтримаємо вас, щоб ви очолив Селянську партію України.
Усе ретельно обдумавши і зваживши усі за і проти, Зиновій Васильович приймає рішення у доволі складну мить очолити Селянську партію України. Він знає, що може забезпечити достойну роботу, докласти серйозних зусиль і зробити максимум для процвітання сільського господарства України.
Я їздив по регіонах, контролював, напевно, бачили мою порядність. І вони без мого відома, без мого согласія, якби то запропонували, і я дав добро, а бачивши, об'їжджав Україну, як живе село, як люди і як люди звертаються до мене, навіть мої земляки, голови колгоспів із Чорткова, сіл, я одним трактори поміг отримати, другим там дотацію на землі, ну, різним людям багато ліцензій на пісок поробив, на глину, на цегольні заводи. Тобто вже до мене приїжджали, як я в адміністрації президента, там мені легше то було зробити. Але я все їм задавав вопроси. За кого ж ви голосували? Чому ви йдете до мене? Я не є лідер партії ніякої, ніякої. Я собі просто державний чиновник, я тобі можу там то допомогти. Ну ж ви повинні мати свою, дід нашу Україну, хай вам допоможуть, дід б'ють за кого кінець кінцем в регіони. Значить, люди розсіяні, розсипані.
Пройшовши шлях від простого тракториста до держслужбовця високого рівню, Зиновій Васильович Холоднюк зарекомендував себе порядним, цілеспрямованим і відповідальним лідером. Тепер попереду не менш важливе завдання – очолювати і вести до перемоги Селянську партію України в ім'я процвітання нашої держави.
Нині треба селянам вже не розкидатися, я думаю, що вони вже була можливість подивитися, що нині наоборот, тим самим сільськогоспвиробникам, тим самим селянам, тим самим бабкам, яких за нині всі забули, на, треба об'єднатися в одно ціле, а ми нині дійсно повністю аграрна країна, а в нас нема представництва свого ні в парламенті, ні на місцях, ніде. Тобто селянин не має до кого звернутися, немає взагалі кого помощі попросити. Тому ми сьогодні повинні цю роботу вести, і думаю, вона нам і легко вдасться. Може, не бачили селянської партії, вона притухла, але зараз вона якби ожила, стала з колін.
Приходом Зиновия Васильевича ситуация кардинально изменилась, и, знаете, работать захотелось. Потому что этот человек не просто там в состоянии что-то рассказать. Видно, что это человек дела, человек слова.
Відповідальність – одна з важливіших якостей людини-лідера. Людини, яка свідомо бере на себе вирішення проблем суспільства, яка, спираючись на досвід, цілеспрямований характер та власні знання, спроможна вказати вірний напрямок та повести за собою багатьох людей шляхом сумлінної праці та самоствердження до щасливого, гідного життя.
Я знаю, що народ хоче, тому що я пройшов це все від малого до сьогоднішніх своїх років. І я це зроблю. І я знаю, як це зробити. Задля того, що просто так я не став головою іменно селянської партії. Я ж в ніяких партіях не бував. Я думаю, що це сам Господь Бог направив мене сюди, щоб я вирулював цю сьогоднішню ситуацію в нашій державі. І це я зроблю, це я вам обіцяю.
Все життя людина перебуває в стані вибору. Ми обираємо друзів, коханих, професію, роботу. Ми обираємо людей, які вирішують долю нашої держави. Не вірте гаслам і обіцянкам. Оцінюйте людей по їх справах і вчинках. Робіть правильний вибір на благо своєї держави.